Я єдине припустився і я помилки. Тому що я казав от на обласному, що війна обов'язково буде, що у мене там вже тривожна сумка зібрана, але я казав, що скоріш за все, що суми їм не нужні, суми залишаться в тіні. Чому у мене було таке припущення? У мене ж не буває, я ж не, не на кофейній гущі гадаю, тому що туди умовно на Терни, а з Тернів туди на Лохвицю, йде ж гілка, по якій вони ж качали газ в Європу. Ну, думаю, не будуть же вони танками їздити по Тернам, по газовій трубі, ну, не будуть же вони курку різати.
По своїй трубі.
То я, я казав, так, і то для мене було, що вони будуть десь, якщо будуть заходити, то в тил Тар, Харкову, Харків обрізати, що будуть обов'язково з півдня.
Ну, по нашій трубі, якою транспортували газ їхній.
Але я кажу, ну, суми на суми вони в останню чергу наступатимуть. Тобто я теж помиляюсь, але у мене був, ну, якби я, е, ну, у мене був привід, чому так думати, да? Тобто саме, саме цього. Ну, от, але вони пішли, вони вирішили, що вони підуть ще сюди е, в напрямку. Ну, але ж, бачите, вони ж Суми не тронули, вони обложили блокпостами, по великому рахунку, вони їм дійсно Суми не потрібні були. Да? Тобто залишили якби в тилу, обложились, от, а пішли вони, попробували через Лебедин на Гадяч вийти на газонафтоносні поля. Туди вже південніше Гадяча, якби вони пройшли, у нас би газ, газове добування стало. Тобто от який замисел у них був, я цього не врахував. Але їх під Веприком уже, уже на вході в Полтавську область їх почали лупити, вони дійшли до Андріашевки, їх почали лупити, тобто їх не пустили на, на наші оці родовища, їх просто не пустили, і вони потім розвернулися. Ну, десь так було.